Павлоградська міська рада звернулася до нашого губернатора е, Сергія Лисак. Особисто Анатолій Вершина е, був на прийомі, і вирішено питання щодо залучення регіонального матеріального резерву для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка трапилась шістнадцятого лютого. Вчора, шостого березня, ми отримали з регіонального резерву полтори тисячі листів шиферу, цвяхи шиферні та брус. Е, І зараз з сьомого числа розпочали роботу з населенням, які постраждали. Для е, видачі е, матеріальних цінностей було задіяно два комунальних підприємства. Насамперед, це «Затишне місто», комунальне підприємство, яке вчора розвантажувало цей е, груз, а сьогодні завантажували і розвозили до населення. А також було залучено наше комунальне підприємство «Павлоградтепловоз».
На територію дільниці благоустрою Ковальська, дев'ятнадцять великими вантажними машинами підвозиться гуманітарна допомога для мешканців нашого міста. Потім ця гуманітарна допомога грузить нашими автомобілями відразу же спецтехнікою, відвозиться ця гуманітарна допомога мешканцям, які постраждали від ракети.